Покемон Белдам буде представлений на класичному дні спільноти в неділю 18 серпня з 14 години до 17 за вашим місцевим часом. В рамках даної події Белдам частіше з'являтиметься в дикій природі. Якщо вам пощастить, ви зустрінете його сяючу форму. Розвивайте Белдама під час події або протягом 2 годин після неї, щоб отримати Метагроса, який знає заряджену атаку Метеор Меш. Дана атака має 100 одиниць сили в тренерських битвах, битвах на аренах та рейдах. Бонуси події. Яйця вилуплюються в 4 рази швидше, якщо ви їх помістили в інкубатор під час події. Модулі приманки, активовані під час події, триватимуть 3 години. Пахощі, за винятком Daily Adventure Incense, активовані під час події, триватимуть 3 години. Зробіть кілька знімків під час Дня спільноти для сюрпризу. Будуть доступні польові дослідження на тему Дня спільноти. Ловіть Белдама, щоб отримати зоряний пил, грейт-боли, додаткові зустрічі з тематичним покемоном та багато іншого. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.